Місто Броди прикрасили з нагоди Великодніх свят, а також у центрі міста зацвіли сакури та магнолії. Більше інформації у сюжеті. В той час, коли Броди розквітли наповну, саме місто прикрасили з нагоди Воскресіння Господнього. Тим часом очі бродівчан та гостей милували запашні декоративні сакури, які традиційно розквітли неподалік від синагоги. Також біля фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича розпустили цвіт і дерева магнолії. Краса весняних дерев у Бродах вражає щороку. Тут часто роблять фотосесії, однак не єдиними квітами майоріло місто, а й різними прикрасами. Зокрема, у центрі міста Броди працівники комунального підприємства облаштували територію різноманітними декораціями, встановили великодні крашенки та інші атрибути. А також до прикрашання долучилася і малеча, яка біля пенсійного фонду прикрасила кущі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.